Зробити голову районної державної адміністрації пана Камінського. Він має піти геть, хватить красти і грабувати оцей, оцих українців. Ті маєтки, що він собі нажив, оці, оцей період, е, ну, я не хочу сказати, що це є диктатура, але вони мають бути повернуті українському народу. Ми, коли приїхали до Миколи Сороки, оцього такого тіньового мільярдера, повірте мені, оцю хату, що стоїть сьогодні в, Тинно, в Тинному, по-моєму, в царському селі, її треба передати просто багатодітній сім'ї, хто має там дванадцять чи скільки дітей у нас такі є, і нехай живуть діти. Що йому там робити? Скажіть мені, одному престарілому дядь, е, дідові. Питання обрання і переобрання Народної Ради, воно буде вирішено. Але вирішувати його будете в першу чергу ви. І повірте мені, ніхто мене не, не спинить перед тим, щоб я вийшов до людей і сказав їм правду. Ніхто і ніколи. До кінця я був завжди щирим перед вами. Таким же самим я залишився до кінця. Будьмо мужніми, нам залишилося зовсім небагато. Слава Україні!